І Дхрітараштра, почувши такі слова свого сина, подумав хвилинку і сказав тоді Дурйодхані: Панду завжди був твердий у законі, прихильний і добрий до всієї родини й особливо до мене. Я не знав за ним яких-небудь прагнень до насолод та іншого. Твердий в обітницях, він постійно присвячував мене в справи, пов'язані з керуванням царства. Син його, подібно Панду, також відданий справедливості. Він доброчесний, відомий у народі і користується великою повагою містян. Як же він може бути вигнаний нами насильно з царства своєї спадщини, особливо коли він має союзників? Радники й військо одержували постійну підтримку від Панду, особливо ж він і підтримував та утримував їхніх синів і онуків. І городяну, о сину, з якими колись милостиво повівся Панду, ніколи не вб'ють нас разом з родичами через Юдхіштхіру. Дурйодхана сказав: І, по-моєму, це так, батьку, але коли бачиш втрату для себе, необхідно всіх підданих залучити вигодами й знаками уваги. Тоді вони безсумнівно будуть нашими союзниками та силою нашої переваги. Скарбниця й радники перебувають тепер у моєму розпорядженні, о володарю землі. Ти повинен під пристойним приводом негайно вислати пандавів у місто Варанавату. Коли ж царство буде підвладне мені, о царю, тоді Кунті разом із синами знову вернеться сюди, о Бхарато. Дхрітараштра мовив: О, Дурйодхано, це ж саме й у мене на серці, але через порочність цього бажання я не можу виконати його. Ні Бгішма, ні Кшатрі, ні Гаутама не погодяться ніколи на вигнання пандавів. Адже серед кауравів ми й пандави для них зовсім однакові, о сину. Мудрі й справедливі вони не побажають робити відмінностей між нами. Якщо ми так вчинимо з пандавами, то хіба ми не заслужимо смерті від кауравів і від тих шляхетних героїв та й від усього народу? Дурйодхана мовив: Бгішма завжди буває нейтральний. Син же Дрони на моїй стороні. А куди схилиться син, туди ж піде й батько, тут немає сумніву. І Кріпа, син Шарадвана, теж буде там, де ці троє. Він ніколи не покине Дрону й сина своєї сестри. Кшатрі залежить від нас, але потай на стороні ворога. Один він не здатний заподіяти нам шкоди через пандавів. Сьогодні ж висели сміливо у Варанавату пандавів разом з їхньою матір'ю. У цьому не буде гріха. Не розпалюй же цією історією справжнього жахливого вогню болю, що виник у моєму серці. Він позбавляє сну й діє болісно, як вістря дротика.